Миру всім. Щодня відбуваються якісь кошмари, якісь проблеми. Людям потрібен Бог. Бог більше за ці кошмари. Є історія людства, наприклад, Лот і Ной. Бог їх врятував. І в Біблії є безліч прикладів, коли Бог посилав ангелів. Святий Дух дан людям для того, щоб люди могли спілкуватися з Богом через Духа Святого. І наше завдання в тому, щоб Бог був всередині у нас. Бог каже: пильнуйте і моліться, щоб всередині вас було Царство Боже, щоб у вас був Дух Божий, і ви зможете мати зв'язок з Богом. Нам потрібен Ісус, тому що Бог знає наперед, що буде і як буде. Нам потрібно бути слухняними, бути смиренними. І головне для нас, щоб ми були з Богом, щоб ми були вірні. Ми повинні нести світло Боже всім людям. Амінь.